Вітаю! На сьогоднішньому занятті пропоную зупинитися на двох складних моментах теми синтаксис простого речення. Це види присудків і види односкладних речень. Практика показує, що плутаємо односкладне називне речення і двоскладне неповне речення з пропущеними присудками. Сподіваюся, що сьогоднішній наш практикум допоможе усунути ці проблеми у вашій практичній роботі. Отже, перше завдання ви вже бачите на дошці. Перепишіть речення, визначте граматичні основи або головний член речення, види односкладних речень. Можна зупинити відео, виконати завдання, повернутися, перевірити разом з нами. Ми з коментарем перевіряємо. Перше речення. Нам треба наслідувати добрі приклади. В цьому реченні можемо визначити тільки один головний член речення, який співвідноситься з присудком. Підкреслюємо двома лініями, треба наслідувати. І це вже у нас є прикладом доскладеного дієслівного присудка. Одразу підпишу, треба наслідувати. Тому що ми з вами минулого уроку повторили, що складені дієслівні присудки у нас якраз мають таку формулу. Допоміжне слово або дієслово. В цьому реченні у цій ролі виступає слово «треба». Це слова категорії стану треба, можна, плюс інфінітив. Саме такій формулі у нас якраз і підпадає, під цю формулу у нас і підпадає якраз цей присудок. Далі, треба наслідувати. Один головний член речення, який співвідноситься з присудком. Біля такого головного члена речення ми не можемо поставити поряд жоден із особових займенників. Дія відбувається сама по собі, тобто без втручання особи, і перед нами односкладне речення безособове. Наступне речення – вечірній присмерк. Головний член речення співвідноситься з підметом. Це слово присмерк, ми підкреслюємо його однією лінією. Знаємо, що до групи підмета входять лише означення. Байдуже вони будуть узгоджувані або неузгоджені означення, все одно вони можуть сполучатися з підметом. У нас означення в реченні при підметові є, це вечірній, це узгоджене означення, тому що воно виражене іменником. Отже, сміливо можемо підписати, що перед нами називне речення. Наступне речення. Запах м'яти в чаї. Що запах? Це головний член речення. Це підмет. А тепер для того, щоб не помилитися, нам треба приміряти примітку, про яку ми з вами згадали минулого уроку. Що це за примітка? А примітка така: якщо при підметові в реченні є додаток або є обставина, то значить, що в цьому реченні пропущений присудок, тому що додаток і обставина входять лише до команди присудка.
Тобто підмет з ними сполучатися в реченні не може. Давайте подивимося. У нас є сполучення слів в чаї. До нього можна поставити питання в чому в чаї, тому що чай – це предметне значення має слово. Його можна налити з чайника в чашку, його можна попити, ним можна обпектися, якщо він надто гарячий, його можна вилити і так далі. І де в чаї ми можемо поставити і обставинне питання до цього сполучення слів. Отже, в нашому реченні в будь-якому випадку є чи обставина, чи додаток, а це значить, що тут пропущений присудок. Отже, це речення двоскладне неповне. Ми навіть не будемо підписувати це, тому що ми визначаємо види односкладних речень. Наступне речення. Тонкий ріжечок місяця на склі. Головний член речення співвідноситься з підметом. Це слово ріжечок, підкреслюємо його однією рискою. І знову ж таки приміряємо на це речення ось ту нашу примітку. <clears throat> Все було б нормально, але у нас є, знову ж таки, як в попередньому реченні, ось сполучення слів на склі, до якого ми можемо поставити запитання на чому, тому що скло, шибка у вікні має предметне значення, ми можемо її витерти, ми можемо її помити, ми можемо її вибити, намалювати на ній щось, якщо запотіло скло. От, і ми можемо поставити питання, де на склі. В будь-якому випадку, чи додаток, чи обставина, але вони є в цьому реченні при підметові, а це означає, що тут пропущений присудок. І як попереднє речення, це речення також є двоскладним неповним. При іменнику підметові є два означення. Тонкий – це означення узгоджене, виражене прикметником, і ріжечок, який місяця – це означення неузгоджене, виражене іменником в родовому відмінку без прийменника. Наступне речення. Стримуй себе у всьому, а найбільше у словах. Головний член речення «стримуй» співвідноситься з присудком. Це прислів'я. Ти стримуй можемо поставити біля головного члена речення. Перед нами узагальнено особове речення. Це такі речення, які говорять про дію, що стосується абсолютно всіх, тобто мислиться узагальнено виконавець цієї дії. Найчастіше біля таких присудків ми можемо поставити займенник «ти», тому що виражені вони дієслівною формою другої особи однини наказового способу, але можуть бути і інші. Тобто ці речення дуже часто плутають з означено особовими реченнями. Дія різна, про різну дію мовиться у такому реченні і мовиться в означено особовому реченні.
Звернемо увагу на тире, яке в нас в цьому реченні зазначено. Стримую себе у всьому, а найбільше стримую у словах. Так повинно було звучати речення повне. Але нам не треба, щоб слово «стримуй» повторювалося. Ми повинні уникати повторів через те, що це лексична помилка. Тавтологія – це лексична помилка. Для того, щоб не повторювати слова із попереднього речення, тобто це контекстуальне неповне речення, нам зрозуміло, про що йдеться, ми просто пропускаємо слово «стримуй», а знаємо правило, яке вивчили в 8 класі. Якщо на місці пропущеного члена речення в усному мовленні робимо паузу, на письмі ця пауза перетворюється на тире. Стримуй себе у всьому, а найбільше зробили паузу у словах. На письмі поставили тире на місці цієї паузи. Переходимо до наступного речення. А на балконах ковдри вибивали, і мили вікна, і квіти висівали. Тут буде кілька головних членів. Що робили? Вибивали. Що робили? Мили. Що робили? Висівали. Є вид односкладних речень, у яких головний член виражений дієслівною формою минулого часу множини. І це неозначено особове речення. Хто були ці люди, ми не знаємо. Дія зазначена, а виконавець ми можемо тільки домислити, хто це може бути. Наступне речення. Синіх півників насадимо. Насадимо. Ми насадимо. Головний член цього речення виражений дієслівною формою майбутнього часу дієслова першою особою множини. Ми що зробимо колись, насадимо. Означено особове речення. У нас особа не згадується, але ми можемо її домислити завдяки особовому займеннику. Наступне речення. В той день було так тихо на землі. Головний член речення, як і в першому реченні, складається із двох частинок. Там було треба наслідувати, тут було тихо. Ми з вами минулого уроку згадували, крім формули складеного дієслівного присудка, ще одну формулу складеного іменного присудка. І пам'ятаємо, що складені іменні присудки в їхній основі дієслово-зв'язка. Тут це дієслово-зв'язка, ми її бачимо, вона проявилася, тому що дуже часто вона буває нульовою, тоді, коли дієслово «бути» перебуває у формі теперішнього часу. Є. Ми не говоримо «я є вчитель», «я є учень». Ми говоримо «я вчитель», «я учень». А тоді, коли це дієслово стає у формі минулого часу було, або у формі майбутнього часу, я буду вчителем, наприклад, тоді це дієслово ми бачимо, як зараз бачимо на екрані. І іменна частина виражена прислівником.
Це складений іменний присудок, і з 8 класу, і з минулого уроку, тоді, коли ми з вами повторювали, ми знаємо про те, що у нас в складеному іменному присудку іменною частиною може бути не тільки іменна частина, тобто іменна частина мови, тобто іменник, прикметник, числівник або займенник, але в тому числі може бути і дієприкметник, особлива форма дієслова, не іменна частина мови, і навіть прислівник, як в нашому ось зараз реченні. І в цьому реченні у нас ніяк не можна ніякий особовий займенник поставити біля нашої граматичної основи. Дія відбувається сама по собі, тому перед нами безособове речення. Передостаннє речення. Натужний рип соснових галерей. Визначимо головний член речення, він співвідноситься з підметом, буде підкреслюватися однією рискою. Це іменник риб. От, приміряємо на це речення, як і на інші речення, де головний член речення виражений підметом, нашу примітку. Але в цьому реченні ми не бачимо ні додатків, ні обставин. Значить, сміливо можемо писати про те, що це називне речення. Риб який натужний – це узгоджене означення, виражене прикметником. Риб який соснових галерей – це неузгоджене означення, виражене словосполучення. І останнє речення – сумую за нами у мить самоти. Головний член речення сумую, я сумую. І тут сміливо можемо дописати, що це означено особове речення. Так, сподіваюся, що ця вправа допоможе нам виконати наступне тестове завдання на відповідність. Ми вже багато таких завдань виконували і в 8 класі, і вже минулого разу теж виконували таке завдання. Тобто нам треба увідповіднити види односкладних речень, означено особове, неозначено, узагальнено безособове, із прикладами до цих речень. Один приклад буде зайвим, тобто це не буде односкладне речення, або принаймні не буде те речення односкладне, яке тут зазначено. Можна зупинити відео, виконати тест і потім повернутися до нас для того, щоб перевірити. Ми перевіряємо. Означено особове речення. Серед записаних речень <clears throat> це варіант В. І ми сюди його дописуємо. Завітайте до нашого добропарку. Ви завітайте. Головний член речення виражений дієсловом у майбутньому часі дійсного способу і друга особа множини. Ви завітайте. Я, ми, ти, ви біля основи – це означено особове речення. Неозначено особове речення – це варіант Д.
Звели вежу за часів гетьмана Хмельницького. Що зробили? Звели. Якщо ми пригадаємо минуле завдання, то у нас там мили вікна, квіти висівали. Точно так же формою множини минулого часу були виражені головні члени речення у неозначено особовому реченні. Дія є, а хто виконував конкретно, навіть домислити важко. Далі, узагальнено особове речення – це позиція А. Старого лиса не виманиш із лісу. Це прислів'я. Не виманиш його граматична основа, ти не виманиш, найчастіше саме другою особою однини теперішнього або майбутнього часу, дійсного способу, наказового способу, виражена основа, але може бути і інше вираження. І останній четвертий момент – це повинно бути безособове речення, і воно у нас міститься у позиції Б. Вже так солодко осінню пахне. А тут така невелика хитрість. Тут в цьому реченні дія відбувається без втручання персонажа, який діє. Але це речення ми можемо легко перетворити на двоскладне речення. І минулого року і в контрольній роботі, і на уроках ми з вами виконували такі завдання. Ось у нас з'явився підмет осінь, і ось у нас з'явився присудок пахне. Два головні члени речення дають підстави вважати це речення двоскладним. Ось так легко можна переробити. Але це у нас односкладне речення, безособове. І тут головний член речення виражений особовим дієсловом у безособовому стані. От, тут воно без особи. Дія відбувається сама по собі. Залишилося у нас речення у варіанті Г. А чому ми нікуди його не віднесли? Справа в тому, що воно у нас двоскладне, тому що має і підмет, і присудок. Так, заодно повторимо якраз і правило вживання тире. Інфінітив – це найзагадковіша взагалі форма дієслова, тому що вона виступає всіма членами речення. Вона може бути і підметом, і присудком, і означенням, і додатком, і обставиною. І взагалі це ще один такий важкий момент у визначенні другорядних членів речення. Складні випадки вживання, використання однорідних речення і <clears throat> складні випадки якраз <clears throat> визначення їх. Що будувати – це підмет. Будувати є що таке? Є мороку мати. Ну, це словосполучення фразеологічного типу, тому я вам замінила його одним словом, одним дієсловом, тобто морочитися.
І чому у нас тут тире знаходиться? Бо ми з вами знаємо правило, вивчили його у 8 класі. Якщо обидва головні члени речення і підмет, і присудок, або тільки один із них, тільки підмет, або тільки присудок, виражені формою інфінітиву, ми обов'язково повинні поставити тире між ними. Ось ми з вами це тире і поставили. І ще одне завдання, воно пов'язане із сьогоднішнім нашим завданням. Ми там про спілкування говорили, про тексти, таке інше. Ось перед нами текст про наш народ, про його менталітет, про любов до краси, яка втілювалася у любов до рослин, ну, насамперед до квітів. Значить, в цьому тексті вам треба попрактикуватися, визначивши граматичні основи, види присудків, і якщо у нас будуть траплятися односкладні речення, то ми на них також звернемо увагу. Це такий буде підсумковий текст. Споконвіку наші предки з шанобою ставилися до рослинного світу. Це звичайне речення, двоскладне, і ми з вами визначимо граматичну основу. Хто предки, що робили, ставилися. Двоскладне речення. Далі, що хотілося б зазначити, рослинний світ – це нерозкладне словосполучення фразеологічного типу, його можна замінити словом флора, до флори, до рослин. Тому тоді, якщо б ви розбирали це речення синтаксично, тоді б ви підкреслювали це не як світу якого рослинного, ну, це було б неправильно, а як додаток до рослинного світу. Друге речення. Квіти використовували не тільки з лікувальною метою, але й задля окраси. Цікаве речення, ну, тому що тут у нас іменник у множині і дієслово у множині минулого часу. І здається, що у нас тут теж є і підмет, і присудок, але це не так. Тому що не квіти використовували, а їх використовували. Чому така проблема виникає? Тому що в іменників у множині називний і знахідний відмінок збігаються у своїх формах, тому нам треба вставити подвійне запитання. Використовували кого що? Квіти, не тільки з лікувальною метою, але й задля окраси. І крім того, це речення ускладнене однорідними членами, і дуже цікаво, вони поєднані між собою з парним сполучником. Тобто перша частина сполучника у нас перед першим однорідним членом речення, а друга перед другим однорідним членом речення. Не тільки, але й. І ми з вами знаємо, що між частинами такого парного сполучника ми повинні поставити кому. Ось вона у нас і є. Наступного року ми будемо говорити про просте ускладнене речення і про всі моменти вживання в ньому розділових знаків, в тому числі і при однорідних членах речення. Далі, третє речення. Квіти зображені на давніх предметах побуту. Квіти є які? Квіти є зображені.
От і знову нам трапився сьогодні наш улюблений складений іменний присудок. Я отут, щоб було зрозуміло, додам оце от дієслово зв'язку, яку ми тримаємо в голові як формулу. Квіти є які, квіти є зображені на давніх предметах побуту. Ось, оце речення нам цікаво було саме з точки зору виду присудка, тому що ми з вами сьогодні його повторювали. А от попереднє речення ми якраз не дописали, це неозначено особове речення. Хто використовував, незрозуміло, але один член речення от, і форма множини минулого часу. Далі. Квітник був неодмінною частиною садиби. Квітник – це підмет, був частиною – це присудок. От оця дієслова зв'язка є, яка в теперішньому часі щезає. Тут у нас з'явилося, тому що це форма минулого часу. У минулому майбутньому часі з'являється. Квітник був частиною. Точно так же, як і в попередньому реченні, перед нами складений іменний присудок. <clears throat> Він розміщувався неподалік від причілку хати і виходив на вулицю. Ну, це звичайне речення. Він – це підмет, що робив, розміщувався, це присудок. Цікаве це речення тим, що у нас і виходив, це присудок. Це речення ускладнене однорідними членами речення. І найголовніший момент, люди, як тільки бачать сполучник, то неважливо, що він поєднує, завжди тицяють там кому. Не треба тут нічого ставити, тому що це якраз от така формула. Сполучник «й» у нас не повторюється, а якщо він не повторюється, то, звичайно, що ми і не ставимо розділовий знак. Так, і останнє речення цього тексту. Іноді квітники обгороджували рядочком квітів чи низькорослих кущів. Знову ж таки, як квіти використовували, от, це не квітники самі себе обгороджували, це їх обгороджували. Чому я саме такий текст підібрала? Дуже добре, що у нас от трапилося аж два речення. Це для того, щоб люди правильно визначали граматичні основи. Повірте, від цього залежить дуже багато для правильного визначення всього в реченні і навіть для розстановки розділових знаків в реченні, щоб ви бачили граматичну основу. Квітники, як в цьому реченні, так і квіти в другому реченні, вони є додатками. Обгороджували кого, що квітники? Люди їх обгороджували, ну, там, я не знаю, хто, садівники, господині, хто завгодно. <clears throat> Обгороджував всіх квітники. Знову ж таки, в чому труднощі? В тому, що іменники в множині, і називний, і знахідний відмінок їхній збігаються. Тому дуже часто люди, ага, хто що поставили, навіть не вникаючи в текст, і визначили це як підмет. І вже двоскладне речення. А воно не двоскладне, воно не означено особове.
От з цього починаються помилки. І знову ж таки, як в попередньому реченні, у нас речення складене однорідними членами, обгороджували чим? Рядочком квітів чи квітів, рядочком квітів чи кущів. Ось, і знову ж буде схема схожа на попередню схему. Ми говорили з вами про ім'я змія, чи, або, та, і, коми ковтає. Так що цей сполучник розділовий теж одиничний, не повторюється, і точно так же, як сполучник і, єднальники не повторюються, поєднуючи однорідні члени речення, він не притягує до себе кому, він навпаки її відштовхує. От такий момент. Цей текст свідчить про те, що люди наші здавна дуже добре ставилися до рослин, тобто до природи, ми з вами про це знаємо. Ось, і крім того, насичували своє життя естетикою. Квіти не тільки були на території садиби, ось ними там було все обсаджено, але ми з вами знаємо, що ними обмальовували, наприклад, піч, якщо була дівчина в сім'ї, яка вміла малювати, або хтось інший в сім'ї міг малювати, значить, це якраз робили господарі хати. Але інколи запрошували людей, які працювали в напрямку мистецтва, щоб вони могли розписати піч. І знову ж таки використовувалися рослинні орнаменти. Крім того, ми з вами знаємо, що рослинні орнаменти дуже часто вишиті на рушниках або на сорочках, які є оберегами для українців. Ось такий наш народ і здавна естетика, тобто потяг до прекрасного, потяг до краси, і ось, можна так сказати, пропаганда цієї краси, навіть у таких звичайних побутових речах, це те, що характеризує українців, те, що характеризує наш народ. Нам є чим гордитися. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що сьогоднішні зауваги допоможуть вам краще розібратися в темі просте речення, двоскладне і односкладне речення, повні і неповні речення. Дякую за увагу. Бережіть себе. До наступної зустрічі!